Наш центр допомагає ветеранам і їхнім сім'ям. Пацієнти бувають різними. Бувають люди, які теж мали поранення, бувають теж родичі, в яких є проблеми ортопедичного профілю, є такі популярні, як протрузії, як грижі, як розриви колінних суглобів, менісків, дисків. По можливості кінезіотерапію виконуємо вправи для розслаблення спини, для того, аби зміцнювати м'язи. Також у нас, окрім залу, є кабінет фізичних процедур, магнітолазер. Це для того, аби зняти біль, для того, аби знімати запалення. Також займаються масажем, тут масажний кабінет є. Для ветеранів і для їх родичів наш центр надає безкоштовну реабілітацію. Пишаюсь в першу чергу тими людьми, які, не дивлячись на те, що в них є геміпарези і поранення, коли люди не можуть нормально координацію рук, це паралічі, як після інсульту. Пишаюсь тим, що ці люди продовжують займатися собою, що в них є результати, тим, що вони продовжують проходити реабілітацію, тим, що вони продовжують працювати над тим, аби відновити свою функцію. Ну, тут в першу чергу навіть не я собою пишаюся, пишаюсь тим, що вони самі собою займаються. Тому що реабілітація потребує активної участі.